Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в нас буде, як завжди, по неділях зраночку. У нас буде рубрика «Рукодільний щоденник». Ми з вами побачимо, що я навишивала за цей тиждень. Головний мій здобуток в рукодільному плані цього тижня – це оця чудова штука, це сніжинка від ВудСтіча. Але, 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 це я вам показала десерт, ми його будемо роздивлятися на десерт, а почнемо ми з більш звичних процесів. Цього тижня я вишивала таку чудову дівчину. Це в мене mirabilia Maidens of Seasons. Якщо ви не перший раз на моєму каналі, то я думаю, що ви знаєте, що вишиваються вони на турецькій рівномірці нитками П Н К. Початі були дуже-дуже давно, здається, шістнадцятого чи сімнадцятого року. От, там вже відшита зимова дівчина, і весняну дівчину я мала закінчити у весняний сезон. В принципі, теоретично, теоретично, мені тут трішки лишилося. О, тут три тисячі, я б могла їх теоретично вишити. Можливо, я це зроблю, не знаю, побачимо наступного тижня. <laughs> От, що в мене додалося за цей тиждень? За цей тиждень я повишивала їй зачіску волосся, почала вишивати. Тут два відтінки, але вони такі, знаєте, з, ну, з не дуже значним переходом. Я думаю, що коли тут дошиються ще два відтінки, воно буде більш помітно. А зараз воно так. Ну, в принципі, дівчина буде брюнетка. От, я тут ставлю картиночку, якщо ви забули, як вона має виглядати. Але я думаю, що можна вже здогадатися, там сукня закручена. От, оця левітуюча палочка, це не чарівна палочка, це в неї буде в руках квітка, бузок. От, і тут в горішній частині, отут от, будуть ще квіти бузку, гілочки, листячко. Я почала вже листя вишивати, гілочки, тобто, ну, якось я просуваюся в цей бік. Тут згори так, ну, пристойно треба повишивати цього бузку, і тут ще з країв, тут ще буде кілька гілочок цього бузку. В принципі, в принципі, маю шанси дошити до кінця весни, до кінця весняного календарного сезону, але я думаю, що якщо я там захвачу пару днів літа, ніхто на мене дуже не образиться. Там наступна буде літня дівчина, в мене на неї, здається, якихось ниток нема.
Але я передивлюся, маю передивитися і, мабуть, таки приступлю до літньої дівчини. Ну, принаймні, вона в мене розмічена, чому б не повишивати. От, тут додалося, здається, близько вісімсот хрестиків на цьому дизайні, на цьому процесі. І він в мене таки потихенечку, потихенечку вишивається. У мене взагалі багато процесів, які в мене вишиваються потихенечку. От, якби вони вишивалися більш інтенсивно, мабуть, толку було більше. От, ще, ще цього тижня в мене потягнуло повишивати отаке. Це в мене зараз вставлю картинку. Отакий от гарний калібра з гібіскусом, як я її називаю, ну, пташечка колібрі на квітці гібіскуса. Дуже яскравий дизайн, дуже такий соковитий, він привертає увагу і виглядає дуже цікаво. Це від українського дизайнера Вікторії Пахомової чи Пархомової. Завжди плутаю ці прізвища. От, вибачайте, <laughs> якщо що. Але в неї дуже цікаві дизайни. От, тут я повишивала листя. <laughs> Сподіваюсь, тут вже зрозуміло, що це оце в мене гілочка йде, а отут будуть листя. Отут одне, одне сюди, одне і тут будуть, і тут ще якісь дрібненькі будуть. От, хочу довишивати це листячко і спробувати перейти ж на саму квіточку, бо тут е, квітка дуже яскрава, класна, і ну, більшу частину дизайну тут займає саме квітка. Червоні, класні такі відтінки. От, в зеленому тут дуже багато різноманітних відтінків. Я не знаю, е, чи воно виправдане. Ми побачимо, чи воно виправдане, коли воно дошиється. От, бо тут, бачите, тут такий зелено-блакитний в поєднанні з яскраво-зеленим, в поєднанні з таким жовто-зеленим трав'янистим. Ну, отак, наче, як, якщо здаля дивитися, воно, ну, нічого. Але вишивається дуже дивно. От, я якось, знаєте, мене Лукаєс розбалував, там в них, якщо переходи, то вони, то вони переходи. Ну, там не така велика різниця. А тут е, маєте контраст, отут, отут, наприклад. Так? Е, ну, якщо б мені сказали робити якусь схему, я б, мабуть, ці зелені, зелені відтінки не поєднала. <laughs> А вони поєднали, цікаво. Подивимося, що вийде. Е, вишивається, забула сказати, це в мене така, е, я не знаю, чому вона не виглядає Ну, бачите, вона не біла, вона е, така блакитненька. Е, вона трішки-трішки така блакитна, е, вона чудово підходить під всі відтінки. Я думаю, що червоний на ній взагалі буде класно виглядати. Е, це Аїда двадцятого каунта. Отак от. Воно дуже-дуже-дуже дрібненьке таке. В принципі, непогано виглядає. Так, і що ще я вишивала? Ну, я думаю, що ви вже по спойлеру здогадалися. Це мій нічний трамвай. Це набір в мене від Катрусіної рукоділки. Вишиваю я його з двадцятого, ні, з двадцять першого я року вишиваю. О, скоро в нього, скоро, в липні, як ви можете бачити, в нього буде другий ювілей. От, на вишито в мене тут вже двадцять відсотків було. І я в травні йому додала ще відсоток. І я думаю, що я дошию так, щоб воно в мене було, лишилося рівно сто тисяч хрестиків. Тут сто двадцять сім тисяч вісімсот, тут щоб двадцять сім вісімсот було нашито, я так підганю. От, що я тут додала? Отут було вишито отак от, оцю всю нижню частину, оце все, і трішки сюди я ще залазила, я додала. Це в мене оцей нижній, нижній, нижній куточок. О, як ви можете бачити, він не дуже веселий. Тобто, е, отут потім вже підуть якісь там бліки, якісь віконця, щось, якийсь там мокрий асфальт, чи що це, якийсь тротуар. Але оце, от, оце дуже такий, можна сказати, сумний куточок, бо тут вишивається, оце не чорне, це дуже-дуже-дуже темне-синє. О, дуже-дуже темно-синє, дуже-дуже темно-коричневе, трохи менш темне коричневе, дещо чорне. От зараз в мене тут чорна нитка заправлена. І воно, знаєте, воно в моточках, воно видно, що воно темно-синє, темно-коричневе, але коли ти його починаєш вишивати, ну, різниця тут мало помітна. От. І тут ще оце прогалинки, це буде темно-сіре, якісь бленди з сірого з синім. Е, і, ну, такий, знаєте, взагалі невеселий куточок. Але отут, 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 бачите, тут трішки жовтого і помаранчевого додалося. Оце буде е, оця частинка. Отут.
От, оце воно. От. І там буде трішки веселіше, бо там буде жовтий помаранчевий, і там буде е, червоний, ну, якесь різноманіття буде. От, а поки що я тут вишиваю темно-темно-синім, темно-темно-коричневим, просто <laughs> темно-коричневим, чорним, сірим і всім таким. От, е, я маю позаповнювати оці тут трішечки пропуски. Отак от я хочу позаповнювати. Зараз в мене тут двадцять один і два, здається, нашито. Я, бачите, дібралася вже до другого куточка. Тобто, якщо ми будемо дивитися сюди, то оця частина отак от по дереву в мене відшита. Отут, отак от, отак от, отак от, і отут от я вишиваю. Якщо отак от зашити, то це буде тридцять відсоточків. В принципі, непогано воно мені просувається, десь по одному, по два процента відсоточка на місяць. <laughs> І я думаю, що ну, в цьому році тридцять відсотків це буде нормально. От. тридцять відсотків це ж непогано від ста, сто двадцять сім тисяч вісімсот. Ну, тобто один відсоток це тисяча двісті сімдесят вісім хрестиків. Сума під'ємна. Я не знаю, хтось за день таке вишиває, ну, за день в мене не виходить, за два, в принципі, нормально. От, повишивала я трамвай, я думаю, можливо, ми ще з ним зустрінемося цього місяця. В мене, знаєте, зараз таку крамольну штуку скажу, але в мене цей багатобарвник, він як релаксуйка така, відпочивалочка. Я не знаю чому. Тут, в принципі, досить така схема не... Я не можу сказати, що вона складна, але тут багато розкидано хрестиків. Тобто, от як я беру, наприклад, нитку, і починається два тут, один тут, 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 і отак от я пішла, і отака у мене е, конфеті таке вийшло. От, накидала, накидала, потім іншу нитку беру, теж накидала, і воно якось так в мене склалося в картинку. Отут, от, ну, можете зрозуміти, як це все вишивалося. Тут головне вимкнути мозок і просто слідкувати за розміткою. Тут розмітка в мене гарно зроблена. От, що ще сказати, ну, тут не, не самий найвеселіший куточок, бо, розумієте, коричневе. Але треба повишивати його. Так, що я вам ще покажу? Я вам зараз вставлю фотографію, у мене почався сезон троянд. В мене в моєму ага, гучно кажучи, садочку. От бачите, яка це перша в мене пішла. В мене ще є кілька кущів, я його цього року так файно побризкала, покропила, <laughs> що в мене не повилазила тля. Зазвичай в мене в трояндах робиться таке не дуже приємне, і там тля в мене, і все таке. А цього року в мене непогані такі троянди вийшли. Сподіваюсь, інші кущі теж будуть гарні. І це мене сподви... сподвигло, двинуло просто в сторону оцього дизайна. От, це в мене душа троянди. Я її починала двадцятого року. А, і зараз на ній тридцять шість з половиною відсотків відшито. А, я оце дивлюся на троянди і думаю, що я не втерплю. Мені дуже-дуже кортіло довишивати весняну дівчину, але ну, бузок я вже пропустила, тут вже бузок відцвів. От, тобто, <laughs> поки є троянди, можливо, я повишиваю цю дівчину. Ну, я б взагалі її б якось хотіла б повишивати. Я ще її не зап'ялювала, в мене є на неї великі п'яльця. Я на рамі її колись вишивала, але ну, зараз раму мені не, незручно нікуди пристосовувати, станок я не, не, не тягнула на дачу. От, то в мене отака вона трішечки пожмакана, але вона знята з п'ялиць була і зберігалася. Тут засада в чому? Якщо я хочу повишивати троянди, то до троянд мені тут вишивати і вишивати. Бачите? Тобто в мене отак от вона до, до руки, до, ну, от, от тут буде її, отак от покладу в кадр. От, дивіться, оце її лікоть, і отут має бути рука. І до руки мені ще треба довишивати. А потім, щоб довишивати до троянд, мені треба довишивати аж оце все. І потім тільки будуть троянди. В принципі, в принципі, я можу дошити цю нитку, от, і вийти е- на троянди, <laughs> вишити троянди, поки в мене є сезон. <laughs> А потім вже дошивати фон, дівчину і все таке. А, можливо, я так і зроблю, бо троянди дуже кортять повишивати. От, у мене зараз тут чайна троянда, оця чудова, коли вона вся квітне, а, як це називається, в'юща, плетуча троянда, така дрібненька, дуже класна. Тіло я поки що не хочу вишивати, хочу повишивати, ну, фонові частини, от, але прямо аж пече троянду вишити. В мене є, здається, якихось дизайнів. Ні, нема в мене дизайнів з трояндами. Я б, може, дістала би, повишивала, але нема. От, тут фонова така йде частина, тут йде В основному тут йде напівхрест. Бачите, це, здається, він в п'ять ниток. В шість тут нема, тут є в п'ять і в чотири. Оцей в чотири світлий, а оцей, здається, в п'ять був. Отакий темненький. М-м-м, виразно воно виглядає. В мене є перенабір, в перенаборі там деякі косяки я зловила, але я ж його звіряю з паперовою схемою, то я вчасно їх виправила. От, сукня майже в мене відшита, в мене тут лишилося тільки оце, це буде бленд з люрексом, ну, золотиста частина. Це ніби вишивка в неї на сукні, і я думаю, що я її, ну, наприкінці вже повишиваю, щоб той люрекс не терся. От, що ви мені скажете? Варто мені кидати <laughs> сили на троянди, поки вони квітнуть? <laughs> Що б ви зробили? Повишивали б троянди в сезон? От. Не знаю, чого мені так припекло вишивати троянди, чогось мене тягне. Так, і що? Ми переходимо до десерту. О, я, бачите, я взяла отакий листочок фетра, бо на білому воно не видно. От, бачите, яке гарне. Це в мене отаке. Я його показувала по частинах, от, демонструвала. Воно вишивається з п'яти сегментів, а потім збирається. Я зняла по ньому окреме відео. Я його змонтувала, маю на наступний тиждень викласти. Воно таке не коротке, бо я там, ну, по, по частинах показувала, як я його вишивала, кілька деталей показала вишивки, показала, як збирати, там детальний огляд набору був. От, це ВудСтіч. Якщо є запитання, де таке придбати, пишіть в Інстаграм ВудСтіча, бо ВудСтіч у нас, хто не знав, вони територіально, вони взагалі з Бахмута. От, в принципі, ну, володарка марки, дизайн, вона ж дизайнерка, вона ж <laughs> хазяйка магазину, вона ж все-все-все і владичиця морська, вона встигла виїхати з Бахмута, вона вивезла частину складу, там, де, ну, заготовочки ВудСтіча, і ще в неї був магазин «Іголочка», не плутати з Голкою, Голка то в Одесі, а от «Іголочка» був у Бахмуті. От, вона спеціалізується на бісері, вона гарні підбори робить, і вивезла вона більшу частину складу, там щось з ВудСтіча в неї лишилося, щось там з інших виробників. Я розказувала в покупках, розповідала, коли я купувала ці сніжинки, як вони мені дісталися. От, якщо вас цікавить оця сніжина, то пишіть в інстаграмі на ВудСтіч. Тут, здається, пум-пум-пум-пум. О, Ну так, просто ВудСтіч в інстаграмі, інфо ВудСтіч вони називаються, наберіть і напишіть, спитайте, чи є ще такі сніжини. От, на жаль, обладнання, майстерня, воно все було втрачено, і коли вони поновлять виробництво цих сніжинок, не знаю. Таку штуку я на Ютубі бачила один раз. Одна жіночка з Рашки знімала колись, коли вони тільки вийшли. Але там, ну, якесь таке мутне відео, от, я не знаю. Ну, мені по ньому нічого не було понятно. От, що я розбиралася по інструкції. Бачите, вона така, ну, її треба отак дивитися, я думаю, коли вона вішати і якось так роздивлятися. Вишивається вона отаким кришталевим прозорим бісером і отакими кришталевими, я не можу сказати, що намистини, це бісер просто більшого калібра. Він з срібною серединкою, а цей просто скло прозоре. От. Вишивалося не так, щоби просто. Треба, ну, по-перше, тут п'ять елементів, вони великі. Тут, здається, от точно не пам'ятаю, але більше шести тисяч бісеринок має бути. Я зараз, якщо тут... Ні, не написано. Там в інструкції десь було написано. А зараз подивлюся, воно в мене тут. А, не під рукою. О, во! Є, дивіться, тут е, маленького бісера тут три тисячі триста тридцять і сто тридцять великих. Що я думала, що їх шість? Не знаю. Ну, тобто десь три з половиною тисячі бісерин, середньої такої за розмірами. Але тут прикол в тому, що вони вишиваються криволінійно, тобто якщо треба пришити три тисячі бісерин на заготовку від чарівної країни, просто дерев'яну, це одне. А коли вам їх треба отак от в корону зшити, <laughs> це трошки інше. І коли це двостороннє, і коли це монониткою, ну, додавайте. Знаєте, я коли м- е- такий ліричний відступ, я багато в своєму житті замовляла в ательє, в мене трішки нестандартна фігура через зріст, і я, ну, в звичайних магазинах мало що купувала, замовляла в ательє. І в них є така е, система обрахунку, не знаю, як зараз, а коли я починала шитися, це ще були такі радянського штибу ательє. От, і в них було таке, хочеш спідницю, наприклад. От е, базова спідниця без нічого, там вартує, наприклад, сто гривень, ну, умовно. Якщо ти хочеш на ній кишені, це буде дві ускладнюючих, усложняючих, вони так це називали. Тобто дві кишені – це дві усложняючих, ускладнюючих. Якщо ти хочеш там ще якусь шлицю, це буде ще одна. Якщо ти хочеш там якісь там декоративні строчки, це буде ще одна. І отак от вони рахували. Тобто за кожну ускладнюючу, наприклад, це там п'ятдесят гривень. Там базова ціна сто гривень, п'ятдесят, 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 отак рахували, рахували. Могли нарахувати скільки хотіли, там е, на підкладі це буде ще одна ціна, і отак от вони набрали ціну за пошив. <laughs> А ще там була, наприклад, якщо в тебе якась тканина там сипуча або рихла, або якась ще, то ще це рахувалося як ускладнююча. От рахуйте, <laughs> прозоре, ну, вишивка сніжинки, наприклад, там, це одне. Ускладнююча, те, що вона вишивається там на прозорому акрилі, це інше. Вишивається монониткою, це <laughs> ще одна ускладнююча. Вишивається двосторонньо, ще одна ускладнююча. І отак от воно додається, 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 і вийшла така досить складна в мене, складна в мене така декоративна штучка. От, ой, я прямо оце, знаєте, воно в мене як е, якийсь сніговий дракон, якесь щось таке. От. Повішу, буду милуватися. Я, знаєте, я її не стала складати одразу в коробку, прятати, ховати. Я її поставила на поличку, і я так ходжу і трішечки на неї любуюсь, милуюсь. У мене так кулі від Телеарті стояли, я на них милувалася. Зараз оце буду замість куль стояти. Потім, мабуть, ще щось видумаю. От, бісерний проєкт в мене закінчений. Поки що я, мабуть, не буду ще наступні. В мене ще є сніжинки від Вудстіча. Поки що я їх прибережу. І, мабуть, повернуся в плані бісера до свого проєкту з іконою від Верени. Я її щось підзабула, а вона класна, там класні такі співвідношення кольорів, класні. От, я думаю, що треба буде до неї повернутися. Так, все я вам показала, розказала. Навіть те, що планую, те, що мені, як то кажуть, зудить повишивати, показала. Так, залишки показала. Це показала. Це, я думаю, що можна відкласти. От таке в мене було, от таке в мене було, от таке в мене було. Ну, такі пригоди в мене були цього тижня.
От не, не, не планова я людина, знаєте, тільки в мене трамвай, мабуть, був за планом, бо він в мене вишивається в спільному проєкті. І... А, до речі, до речі, ця ж сніжинка в мене теж вишивалася в спільному проєкті, в рукодільному шабаші, там бісерний проєкт. От, і я її туди втулила. Вона в мене була трішки почата. Я так думаю, що, ну, якщо я її не довишиваю в цьому спільному проєкті, то, <laughs> мабуть, буду довго вишивати. А довго мені не треба, бо вона мені займає коробочку для організації, і вона в мене займає одиницю <laughs> процесну. Знаєте, я вимірюю процесними одиницями, бо треба якось, якось рухати це все. От. Що ви мені скажете? Гарно в мене був тиждень? Нормально я повишивала на тижні. Ну, я розумію, що якби я дошила mirabilia, це було б краще, але маємо, що маємо. Так, е- хочу з вами всіми е- побажати вам привітатися, попрощатися, побажати вам продуктивного тижня. Наступного тижня до нас вже літо прийде. Я сподіваюся, це літо буде в нас... Е- Так хотіла закрутити гарно, як тост, знаєте, таке, шановні гості, дорога родина. <laughs> Але щось в мене збилося. Сподіваюсь, це літо в нас буде таким проривним, переможним, от, і водночас спокійним там, де в нас нема, нема чого. Ну, ви, ви мене зрозуміли, коротше. В тих місцях, де треба, нехай буде проривним. В тих місцях, де не треба, нехай буде спокійним. От. І кожному з вас продуктивного літа, щоб у вас всі троянди гарно квітли. От, і щоб у вас вдавалися отакі складні штуки, як оця сніжинка. До наступного рукодільного щоденника і обов'язково побачимось в окремому відео про сніжиночку. Всім па-па!